На війні загинув захисник Сергій Губль. Воїн 1996 року народження втратив життя під час виконання бойового завдання поблизу міста Вовчанська Харківської області. У захисника залишились син і мати. Про час і місце поховання Сергія Губля буде повідомлено додатково. Пишуть на сайті Олександрівської міської ради та висловлюють співчуття рідним і близьким героям. Сергій Кузьменко 10 липня провів прямий телефонний зв'язок із жителями громади. Звернення Олександрійців, здебільшого, стосувалося галузі житлово-комунального господарства. Одне з актуальних на сьогодні питань, як оформити пільговий тариф на електроенергію в опалювальний період для осель із електроопаленням, та яка процедура його реєстрації. Сергій Кузьменко дав доручення управлінню ЖКГ. Вивчити це питання. Олександрійське рем, прад підготує роз'яснення та перелік документів для оформлення пільгового тарифу. Цю інформацію оприлюднять. Також надійшли звернення щодо відновлення водопостачання у будинку по вулиці Миру, спилювання аварійних дерев ремонту вулиці 6 грудня за маршрутом автобуса номер 7 та інші. Міський голова доручив вивчити звернення та сприяти їх вирішенню. Повідомили на сайті міської ради. В Олександрії проведуть благодійний ярмарок вживаних іграшок. Ідея ярмарку подарувати іграшкам друге життя та задонатити на відновлення дитячої лікарні «Охмаддит». Крім вживаних іграшок, до продажу додадуть картини вихованців творчої майстерні Анни Панкратової, авторські в'язані іграшки Вікторії Косяк та іграшкові фігурки від «23-й мікрорайон. На учасників ярмарку також чекають майстер-класи та ігрова програма. Захід відбудеться у парку Шевченка 13 липня з 18 до 20 години. Організатор громадська організація 23-й мікрорайон за підтримки міської ради. Центр підготовки населення до національного спротиву продовжує навчати цивільне населення Олександрійщини. Днями пройшло заняття з надання домедичної допомоги. Курсанти навчилися розрізняти види переломів, надавати першу допомогу при переломах кінцівок. Навчилися розрізняти ступені опіків та надавати першу допомогу. Вилучайтеся, пишуть на сторінці Олександрійського центру підготовки населення до національного спротиву. Правоохоронці викрили Олександрійку, яка на замовлення загаршову нагороду підпалила автівку Нацгвардійця. За процесуального керівництва Кіровоградської обласної прокуратури повідомлено про підозру мешканців міста Олександрія за фактом пошкодження майна з метою перешкоджання законній діяльності збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, частина 1 статті 114 кримінального кодексу України, повідомляє прокуратура області. Жінці загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. За даними слідства, підозрювана приєдналася до однієї зі спільноту Телеграм. Під час листування отримала пропозицію за гроші здійснювати підпали майна представників ТЦК та СП та інших військових та погодилася з метою заробітку. Жінка здійснила умисний підпал автомобіля, яким користувався під час служби військовослужбовець Нацгвардії. За це їй обіцяли грошову винагороду в розмірі 10 тисяч гривень. Інцидент стався 30 червня 2024 року пізно ввечері. Наразі за клопотанням прокурорів підозрюваній обрано запобіжний захід тримання під вартою. Аліна Шевченко презентує в Олександрії нову книгу намальована Діана, 18-річна письменниця, головна редакторка всеукраїнського літературного журналу Олександрійський Маяк, видавчиня, фотомодель та журналістка. Запрошує на презентацію своєї четвертої книги 12 липня о 14 годині. Захід відбудеться у бібліотеці філії номер 3 вулиці Шевченка, 66. Про це повідомили на сторінці Олександрійської ЦБС.